Ось так виглядає внутрішній двір житлового комплексу «Галактика», що знаходиться біля метро Лівобережна Дніпровського району Києва. Абсолютно є все необхідне для комфортного проживання та роботи. Супермаркети, є школа, є кав'ярні, є ресторанчики, є навчальні центри, абсолютно все. У нас квартира, здається, в ось цьому будинку. Пішли дивитися. Ось так виглядає Київська гімназія, що знаходиться з іншої сторони будинку. Теж ваші дітки завжди в безпеці та комфорті. Перша здача в оренду – однокімнатна квартира в житловому комплексі «Галактика», що розташований на лівому березі Києва в Дніпровському районі. У нас п'ятий поверх. Загальна площа квартири 50 квадратних метрів. Давайте дивитись. Ця квартира саме для вас, сучасних, молодих, перспективних людей, сім'ї, сімейної пари. Квартира з системою «Розумний дім». Абсолютно все автоматизовано та продумано. Всі дзеркала з підсвіткою, багато місць для зберігання ваших речей. В коридорі шафа, багато полиць для верхнього одягу, для вашого інвентаря. Окремо санвузол, окремо кухня та спальна кімната. Давайте дивитися по черзі. Ваша спальна кімната. Вона велика та простора. Є кондиціонер, є ролети автоматичні, можна керувати пультом. Є двоспальне велике ліжко, всі меблі та техніка від відомих виробників. Вікна у нас виходять в затишний двір, щоб ви розуміли, які світильники для вашої зручності. Диван теж розкладний. Абсолютно все нове. Перша здача. На цих меблях вам буде дуже зручно та комфортно. Далі кухня. Вона також простора та зонована на кухню-столову та зону для відпочинку. Диван теж розкладається. Ви подивіться, наскільки це зручно та комфортно. Є вся необхідна побутова техніка, мікрохвильова піч, духова шафа, посудомийна машина, багато-багато місць для зберігання, для вашого інвентаря, для ваших продуктів. Це двокамерний холодильник.
Стіл однією рукою ось робиться в великий. Для вашої зручності або для гостей. Цей диван теж розкладається. Також є зона для роботи, ваш робочий кабінет. Абсолютно все залишається. Теж ролети автоматичні, є також кондиціонер. Також тут є місце для зберігання ваших речей. Квартира має ось такий вигляд з вікон. Ось так ви закриваєте, і у вас абсолютно особистий простір для роботи. Пішли далі. Далі санвузол, пральна та сушильна машина. Є полиці для зберігання ваших речей, умивальник, унітаз теж автоматичний, ось пульт керування. Є також бойлер. Та душ. Дизайнерський ремонт. Вперше здаємо і шукаємо саме вас, наших сучасних платоспроможних орендарів, які здатні будуть підтримувати квартиру в охайному, новому, красивому стані. Чекаю вас на перегляди. До зустрічі! В будинку презентабельна вхідна група, є охорона, поштомат та 3 ліфта. Також є наскрізний вихід в внутрішній двір. У дворі багато кав'ярень та ресторанів, школи, садочки приватні. Дуже хороша локація. Чекаю вас. До зустрічі!